Вітаю, пані Ксенія. Дякую, що знайшли час, прийшли в нашу студію і погодилися на це інтерв'ю. А перш за все, ви випускниць Інституту міжнародних відносин. Тому питання таке, чому ця сфера, чому цей фах обрали для своєї майбутньої професії і чому саме цей університет?
Дуже дякую, пані Діана. Дуже дякую. Мені насправді дуже приємно бути тут, в студії, і почати нашу таку відверту розмову. І насправді ви почали саме того питання, яке мені насправді дуже хотілося і висвітлити. Ви знаєте, для мене університет з мого дитинства це було те, про що я мріяла. Я виросла в родині вчителів, викладачів університету і інших університетів України. І тому в моїй родині завжди жив і живе академічний дух. І з свого дитинства я мріяла вчитися і працювати в університеті. Я мріяла бути юристом. Може, це був певний такий юнацький романтизм, але мені дуже подобалися детективи, і я дуже хотіла бути юристом. Насправді моя родина цього не сприйняла, тому що у нас в родині немає жодного юриста. І насправді я розумію почуття моєї мами, що вона дуже опікувалася, як же так, така небезпечна професія з її точки зору, бо я хотіла спеціалізуватися на кримінальному праві, знову ж таки, зрощена на детективних історіях, бо багато читала. І мама дуже переживала за це і мріяла, щоб більше я займалася мовами, іноземними мовами, і те, що мені подобалося так само. І, власне, Інститут міжнародних відносин, саме я обрала міжнародне право, це гармонійне поєднання права і знання мов. І, ви знаєте, мабуть, ще пов'язано це з долею, тому що коли я вже починала навчатися і коли я навчалася в інституті, я зрозуміла, що навіть моє ім'я так само тісно пов'язано з міжнародним правом. В історії міжнародного права були такі проксенуси. Це прототипи консульської служби. В стародавній Греції це місця, де зупинялися іноземці, торговці, яким надавалося місце для відпочинку, міняли коней і надавали повний послуг для того, щоб відпочили або захист для цих іноземців. І саме звідси пішло моє ім'я стародавньої Греції, і саме моє ім'я пов'язано з захистом іноземців. І, ви знаєте, може, я пафосно це скажу, але насправді, може, це дійсно пов'язано з тим, чим я і хотіла займатися, і тим, чим я і займаюся зараз. Це, по суті, міжнародною ареною, міжнародною діяльністю.
Тобто ваші батьки підтримали вас саме в цьому векторі, в векторі юриста не дуже, я так розумію, а от міжнародне право вони дали, скажімо, таке добро.
Чудово. Що вам найбільше запам'яталося з студентських років ваших, коли ви були студентом, і що таке найбільше закарбувалося у вас в пам'яті?
Знаєте, по-перше, мені закарбувалася в пам'яті плеяда викладачів, які були, з якими просто, це не просто обмін інформацією був. А коли я навчалася, не було інтернету, не було пошукачів Google або інших, і ми ходили в бібліотеку, ми шукали. Але насправді, коли ти можеш прийти до викладача і спитати, а де пошукати це, де якесь питання, яке стосувалося, він каже, ідіть і пошукайте цей документ. І ми йшли в бібліотеку, знаходили певні документи, знаходили відповідь на це питання. І мені запам'яталося саме те, що з одного боку це був напрям і викладацький колектив, це була плеяда викладачів, і я дуже пишаюся тим, що у мене особисто викладав Василь Іванович Кисіль, на жаль, зараз покійний, і зараз його згадую його як вчителя. Мені випала нагода бути студенткою у Задорожнього Олександра Вікторовича, а потім я з гордістю з ним працювала разом. І насправді це ті люди, які не забуваються ніколи. Це ті вчителі з великої літери, які були і які залишаються в наших серцях, в нашому досвіді потім, і ми робимо далі і продовжуємо їх справу. Саме це мені запам'ятовувалося. Те, що можна було прийти за порадою. От я пам'ятаю, я підійшла до Сергія Юрійовича Козякова з порадою, мені треба, щось мене цікавило, якийсь там тип договору. Він каже, оце резолюцію Генеральної асамблеї ООН почитай, там буде все зрозуміло. І мені стало все зрозуміло, я до сих пір це пам'ятаю.
Повністю погоджуюсь те, що викладачі дуже відіграють велику роль, взагалі спрямовують правильний вектор. А ви проходили стажування в багатьох країнах Європейського Союзу, також у Штатах, Сполучених Штатах Америки. Потім вас запрошували як гостьового лектора для викладання в зарубіжних університетах. Тож, маючи такий колосальний досвід, ви можете порівняти метод, спосіб навчання за кордоном і от в нас? Чим відрізняється і чи це добре, чи це погано, скажімо, чи імпонує вам така різниця?
Наше викладання і методика викладання, яка і є в університеті, і була і є в університеті, вона насправді нічим не відрізняється від топових університетів світу. І насправді наш викладацький склад дає студентам навіть набагато більше, ніж це дає будь-який інший іноземний університет. Різниця полягає в різних підходах міжкультурного спілкування. Мабуть, різниця в тих facilities, тих можливостях університетів, які надають студентам. І, ви знаєте, зараз так само не можна порівнювати Роль і вплив іноземних лекторів, наприклад, 25 років тому і зараз. Суспільство інше, суспільство змінюється, змінюються методи, підходи до спонукання студентів. І викладач, професор вже не стає носієм інформації, не стає інструментом передачі інформації студенту. Професор стає ментором. Професор стає тим наставником для студента, який спонукає, надає натхнення. І ось в цьому полягає найголовніша творча особливість самого процесу викладання – бути тим натхненником і мотиватором для студента, для того, щоб направити в те чи інше русло, для того, щоб вогонь в очах загорівся у студента. І ось, мабуть, це, користуючись тим досвідом, який у мене був, це дійсно, да, було стажування в Сполучених Штатах, була дуже, дуже така комплексна програма поїздок по різних, я юрист все ж таки за первісною освітою, і таким чином це було пов'язано з верховенством права і певний обмін досвідом юридичного і правового забезпечення різних питань. І, наприклад, у нас стояло питання, і ми зустрічалися з конгресменом стосовно дозволу на зброю. І знову ж таки, ми не можемо порівнювати і брати, і копіювати абсолютно такий самий масив правового регулювання, як в Сполучених Штатах, де це абсолютно дозволено, і, наприклад, переносити це в інше суспільство, тому що суспільство інше. І на всі ці фактори так само треба зважати і аналізувати. Насправді, дуже цікавий і корисний досвід, коли ти викладаєш певний курс з початку і до кінця. Це дуже цікавий досвід, тому що, знову ж таки, це інші особливості міжкультурного спілкування. Наприклад, азійська аудиторія країн Дальнього Сходу, вона з більш високим рівнем повагою відноситься до професорів. Це такий невеличкий такий лайфхак, який я помітила. Але водночас вони не проявляють своє любопитство настільки активно, як, наприклад, суспільство західне. Але вони впитують цю інформацію, впитують, а потім видають. Тобто є особливості саме культури суспільства, і в цьому полягають особливості і подальшої комунікації. І таким чином, привносячи зараз в університет, наприклад, той мій особистий досвід, який я отримала, будучи міжнародником, для мене важливо те, щоб студенти бачили і порівнювали запрошення на лекції гостьових лекторів, для того, щоб студент міг побачити з одного боку методологію викладання професором домашнім, з іншого боку, де певний професійний погляд з іншої сторони. І це поєднувати. Тому що в світогляді студента, насправді, коли ви студент, у вас настільки є широкі можливості, ви можете використовувати і насолоджуватися цим періодом, що ви можете впитувати абсолютно різні знання і, найголовніше, емоції різних людей. І вони так само передають свій досвід, і цей досвід так само впитується студентам.
Так, до речі, ви частково зачепили моє наступне питання з приводу лайфхаків. Ви почали з лайфхаку. От, будучи вже на посаді своїй, на посаді проректора, а які новації конкретні, можливо, маючи цей досвід, ви застосували вже в своїй роботі?
Я би хотіла, і мені здається, це втілюється в життя, я хотіла, щоб саме університет став першою установою, яку відвідує новий представник дипломатичної установи. Ось він приїжджає в країну, приїжджає новий посол, він знайомиться з країною, і я дійсно представила перед собою таку амбітну ціль, щоб він зразу прийшов в університет, щоб він зразу побачив університетську спільноту і бачив потенціал університету. І зараз ми бачимо ось остання плеяда новопризначених послів, які приїхали в серпні, вересні 23-го року, вони всі відвідали університет. Я би хотіла, і я бачила те, щоб студенти спілкувалися з практиками, щоб студенти спілкувалися з іноземними викладачами. Це так само один із пріоритетів. Я би хотіла, щоб університет візуалізувався на міжнародній арені. Що для цього зроблено? Є така ініціатива, починаючи з 2017 року, яку запропонував особисто Макрон в своїй першій версальській промові, яка була зроблена у 2017 році. І він визначив, що майбутньою розвитку освіти в Європі, в Європейському Союзі, мають бути створені альянси європейських університетів. До 2022 року, на жаль, ця ініціатива не була доступна для України. Україна не була ані кандидатом на вступ до Європейського Союзу. І, власне, питання освіти і науки в процесі європейської інтеграції завжди стояли десь другорядними. За ці роки ми стали членом одного з альянсів. І ми разом з нашими партнерами, нас 11 університетів, ми увійшли в склад одного з альянсів європейських університетів.
Наш університет візуалізується і наш університет відомий всім 50 альянсам європейських університетів. Оце те, що я хотіла привнести, те, що нашу історію, наше надбання університету стає відомим. Воно і було відомим. Я хотіла лише це посилити, підсилити. З урахуванням нових технологій, діджиталізації, світу, розвитку нових технологій обміну інформацією, так само хотілося б, щоб і студенти додатково отримували віртуальні можливості дотику до іноземних партнерів. І ми зараз запускаємо абсолютно нові процеси в освітній процес під назвою COIL. Я думаю, що ваші викладачі так само будуть потім реалізовувати це на ваших освітніх програмах. Collaborative Online International Learning. Фактично включення в дисципліну певного елементу віртуального онлайн навчання з групою, яка належить іншому викладачеві в іншому університеті. І таким чином дві групи спілкуються разом. І таким чином з-поміж студентів може виникати дружба, комунікація, окрім того, що вони будуть створювати спільні проекти разом, навіть перебуваючи на своїх місцях. Навіть можна не їздити. І це те, що дає нам основи діджиталізації, це те, що ми можемо використовувати як позитив.
Звичайно, не можна зачепити таку тему, як велика війна, вона вплинула на нас всіх. І до повномасштабного вторгнення в нашому університеті було багато іноземців студентів. Яка ситуація зараз? І, можливо, якось її можна змінити, якось покращити?
На жаль, ми можемо констатувати той факт, що дійсно кількість іноземних студентів зменшується. Зменшується, тому що іноземні громадяни рахуються з рекомендаціями своїх урядів, а іноземні уряди офіційно пропагують і кажуть про певні обмеження або і заборони перетину кордону з країною, в якій ведеться війна і воєнний стан. Не дивлячись на це, не дивлячись на ці виклики, протягом останніх двох приймальних кампаній, які ми провели в умовах повномасштабного вторгнення, нам вдалося залучити нових іноземних студентів. Мабуть, ви далі мене спитаєте, як? Ми проводили освітні виставки, ми проводили онлайн-освітні виставки. Ми зверталися до дипломатичних представництв України в інших країнах для того, щоб надавати такі можливості. Університет брав участь в міжнародних освітніх виставках, надаючи повну плеяду своїх освітніх програм. Ми робили наголос на тому, що наші освітні програми є унікальними. Ну, от, наприклад, якщо іноземець, який захоче вступати на бакалавріат міжнародне право, Він тільки у нас буде вчитися тим процесам, які зараз створюють органи, які створюють зараз державні посадовці України щодо притягнення до відповідальності країни-агресора. Тільки тут цей іноземець може дійсно отримати ті знання, по суті, створення нової системи міжнародної безпеки. Саме в Україні можна навчитися і вивчити мову, попит на яку зараз ми бачимо в світі, на українську мову, я в першу чергу маю на увазі. В міжнародному середовищі так само дуже цінувалася наша медицина. І в університеті так само діє англомовна медицина для іноземців. А частина іноземців залишаються в Києві і продовжують навчання. Наприклад, в минулому році ми провели перший випуск наскрізної магістратури іноземців, і це була дійсна подія, тому що іноземці прийшли, і це було фізичне, фактичне вручення дипломів. Зараз ми знаходимося в періоді, коли необхідно знаходити нові форми залучення іноземних студентів, зважаючи на виклики. Це можуть бути певні виїзні хаби, де можуть гібридно навчатися іноземні студенти, не пересікаючи кордон з Україною, з залученням наших професорів. Це може бути налагоджені програми академічної мобільності, яка так само поширюється і на іноземних студентів. Якщо вони вступають до нашого університету, вони так само можуть користуватися коридорами академічної мобільності з усіма нашими партнерами і навчатися по мобільності у наших закордонних партнерах. Таким чином, ми зараз вироблюємо абсолютно нову політику стосовно залучення іноземних студентів. Ми не можемо її порівнювати з іншими країнами, тому що в інших країнах немає таких викликів і таких жахливих умов, які ми маємо зараз. Але, не дивлячись на це, ми все одно в міжнародній спільноті показуємо, що ми працюємо, що ми resilient, що ми стійкі і що певну прогалину зменшення кількості іноземних студентів, що є зараз тенденцією, насправді, в цілому в Україні, ми маємо заповнювати і наповнювати якістю освіти. Тобто не за кількістю, а тепер ми маємо зробити наголос на ще більше покращення якості. І робити такі освітні програми, які будуть на дуже високому рівні, найякіснішими.
Так, це правда, що попри блекаути, попри обстріли ми досі тримаємось, досі продовжуємо викладати у вашому випадку, творити. І на завершення порадьте абітурієнтам, які от до цих пір не знають, куди їм вступати, взагалі, що вони хочуть від цього життя, як їм зрозуміти, що от я йду в цей університет і я йду на цю спеціальність.
Звичайно, абітурієнту я можу сказати, що має бути бажання вчитися, і бажання отримувати, і бажання відкривати перед собою нові вікна можливостей. Насправді, вікон можливостей зараз в нашому університеті дуже багато. Найголовніше – виключно бажання студента. Вступаючи, абітурієнт на першому курсі знайомиться з спеціальностями, може, він вже обрав. Зараз він може суміжні спеціальності подивитися, да, обрати якусь одну з них. Починаючи з другого курсу навчання, у студента відкриваються можливості академічної мобільності. І, знаєте, є друга сторона повномасштабного вторгнення – це те, що на сьогоднішній день ми збільшили кількість наших партнерств майже 5 разів. І за академічною мобільністю можна навчатися будь-де. У нас майже на кожному континенті є дуже багато партнерів, з якими налагоджені дуже тісні зв'язки, і вони приймають наших студентів за академічною мобільністю. При визнанні кредитів навчання в одному університеті, в іншому університеті, для студента відкриваються дуже багато можливостей. І таким чином і ми робимо ці можливості в нашому університеті якраз для абітурієнтів, для наших майбутніх студентів, щоб вони були найсильнішими, найкращими. Куди йти? Що буде більш перспективно? Я зараз дивлюся з точки зору нашого міжнародного співробітництва, у наших партнерах дуже ціняться наша освіта природнича. Фізика, хімія, біологія, медицина, особливо хімія. У нас діють спільні лабораторії у Франції. За хіміками стоїть черга. Математика. І це пояснюється дуже простими аргументами. Система освіти, середньої освіти, початкової освіти в країнах Європейського Союзу та інших країнах на інших континентах побудована на вільному виборі. І у нас зараз зберігається досить високий рівень на рівні середньої освіти викладання саме природничих наук, математики в основному. Математика, вона структурує логіку, вона структурує мислення і логічний розвиток людини. Є Недостатня кількість фахівців, спеціалістів, яка готується в цій сфері в інших країнах. Цим можна користуватися. Для України буде дуже перспективним саме спеціалісти в цій сфері, тому що економіку треба буде розбудовувати, економіка має будуватися на промисловості, на індустрії, і саме те, що необхідно робити. Звичайно, наші спеціалісти ціняться в IT-сфері по всьому світові. Це одні з найкращих, тому що і наш рівень цифровізації, як зараз кажуть у всіх країнах, наша Дія або інші цифрові застосунки не мають рівних. І насправді це наші IT-спеціалісти, які користуються попитом в усьому світі. Для України буде дуже на часі підготовка високого рівня державних службовців в сфері публічного управління. Особливо в контексті європейської інтеграції і особливо в контексті, я сподіваюся, в найближчому майбутньому вступу країни до Європейського Союзу. Це змінить світогляд публічного управління. І таким чином така сфера так само буде дуже, дуже активною, популярною. Звичайно, мова. Мова є тим комунікаційним інструментом, яка дозволяє отримувати переваги у спілкуванні, отримувати переваги у розвитку по фаху. Це мова. Різні мови, різні мови світу. Це так само буде в пріоритеті завжди. Я можу продовжувати і казати про те, що фахове знання історії так само є важливим для подальшого розвитку України і поширення знань про Україну. Тут в якості поради для абітурієнтів можна сказати, а де ви відчуваєте певний хист? В чому ви відчуваєте певний... В тому, що ви можете дійсно щось зробити для того, щоб змінити світ. Якщо це хімія, ідіть на хімію. Якщо вам подобається змішувати, а потім дивитися це як на магічний результат того, що відбувається, робіть. Бо саме цього потім буде потребувати наша промисловість, наша фармацевтика, медицина і так далі. Якщо ви вважаєте, що ваші комунікаційні складові – це те, з чим ви хочете розкриватися, це інститут журналістики, який готує найкращих комунікаційників, які можуть вміло передавати інформацію. Зараз це гармонійно поєднано в такі з одних яскравих нових тенденцій, в якому Україна зараз дуже має пріоритет порівняно з іншими, це digital diplomacy, це цифрова дипломатія, це те, як комунікаційники передають інформацію за комунікаціями майбутнє.
Дуже дякую вам за таку відверту розмову. Дякую за час і за можливість почути ці поради.
Дякую, Діано. Я вам бажаю успіхів і будьте натхненними для того, щоб потім реалізовувати всі ваші мрії.
Дуже дякую.
Дякую.